Всім привіт, друзі! Ви на каналі Life Enduro Dnipro, і сьогодні на огляді нові мої мотоботи F M Racing Typhoon три. Мотобот оснащений функціями безпеки та комфорту, має ексклюзивне шарнірне з'єднання Total Flex Protection, яке забезпечує природну гнучкість стоп та ніг, зберігаючи при цьому жорстку бічну форму. Кожна застібка мотобота виготовлена з алюмінієвого сплаву для надійного застібання, терморегулюючі та стійкі до вуглеводнів підошви з протиударною системою та посилені посередині для більшої жорсткості та стійкості. Внутрішній комфорт гарантований дихаючою підкладкою та ергономічно розташованим внутрішнім гелем для підтримання щиколотки, що допомагає надійно тримати ноги на підніжках мотоциклу. Носок мотобота Typhoon три захищає стопу та забезпечує чутливість до перемикання передач, захищаючи найбільш навантажені частини ноги. Внутрішня сторона мотоботу завдяки особливій формі та гумовому покриттю гарантує відмінне зчеплення з мотоциклом. Також мотобот має регулювання передньої пластини для збільшення амплітуди або обмеження руху ноги вперед-назад. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та свої коментарі пишіть. Всім пока!